Доброго раночку! Перше лютого. Починаємо новий місяць. Протягом року ми зустрічаємось тут, щоб відкрити наш маленький путівничок дня. Наші категорії залишаються незмінними супутниками. Світло серця, щире тепло та побажання для кожного з вас. Майстерня кмітливості, практичний інструментарій навичок для полегшення життя. Ефект Еврики. Дивовижні факти, які приносять користь. Мудрість дня. Глибина філософії та сучасне натхнення. Сила слова. Наш спільний код впевненості та віри. Цей місяць ми знову починаємо з категорії «Мудрість». Наше послання звучить так. Щоразу, коли людина усміхається, а тим паче сміється, вона додає життю щось істинно цінне. Ці слова Лоуренса Стерна не просто філософія. Це науково підтверджений факт. Сміх – це справжній коктейль здоров'я для організму. Є ціла наука про сміх – гелотологія. Вона вивчає вплив сміху на імунітет на рівні клітин.
Під час сміху мозок виділяє ендорфіни та дофамін, що миттєво знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Сміх тренує наше серце, покращує роботу судин та кровообіг. Це діє як легке кардіотренування. Усмішка робить нас відкритішими, об'єднує та зміцнює стосунки з оточуючими. Хвилина щирого сміху як порція вітамінів. Тож робіть це щиро. Нехай ваша усмішка буде способом сказати життю так. Сміх – це не втеча від реальності, це мужність бути щасливим попри все, зберігати сенс життя навіть у важких обставинах. Сьогодні я пропоную маленьку практику. Згадайте свій улюблений жарт, кумедну історію чи відео і проведіть міні-кардіотренування для своїх близьких. Розсмішіть їх. Позитивного вам дня! Мудрість обіймів Адвенту.